Як перевести юані з китайського Money Storage на європейський? Для цього спочатку потрібно обміняти наші юані на ю ес ді ти або євро. Ну, обираємо євро. Натискаємо на гаманець юані. Далі обмін. Тут пишемо вгорі суму. Забираємо всі юані, які в нас є. Пишемо все, що у нас є. І ось тут замість e-currency ми натискаємо на цей трикутничок і обираємо євро. Так як ми вирішили на євро обміняти. Так, і щоб обмін пройшов, нам потрібно натиснути ось цю кнопку. Підтвердити. Все, окей. Повертаємось в гаманці. Воно саме у нас повернуло в гаманці. І ось ми бачимо, що у нас вже є майже шість євро. Тепер для того, щоб їх перевести на європейську Money Storage, потрібно взяти там номер гаманця євро. Ось у мене гаманець євро. І для того, щоб можна було зробити переказ, нам потрібен ось цей номер, який починається на дев'ять. Для цього ми його копіюємо без букв, тільки одні цифри. Так. Копіювати натискаємо. І йдемо, повертаємося знов у Money Storage китайський. Натискаємо на гаманець євро. Ось у нас тут п'ять дев'яносто вісім. Тепер натискаємо переказ. Тут пишемо нашу суму, ну, наприклад, п'ять євро. Можемо п'ять з половиною написати. Так. І тут позначаємо, що інший гаманець. Інший гаманець. Так, це ми обов'язково тут позначаємо, що це інший гаманець. Тут євро, тут номер гаманця вставляємо. Так, перевіряємо, чи все правильно. І можемо включити комісію в суму пере-, переказу. Або не включати. От. І тепер натискаємо кнопку «Переказ». Підтвердити.
Окей. Так, дивимось, євро осталося сорок, нуль цілих сорок вісім. Тепер йдемо в Money Storage європейський і дивимось. Так, обновлюємо сторінку. Ура! Ось у нас ці гроші вже прийшли. Можемо подивитися навіть історію операцій. Ось п'ять сорок сім нам прийшло. Саме з сайту китайського. З китайського Money Storage. Отак легко і просто. Якщо вам цікаво, як можна розвиватися і заробляти в проєкті Cashflow, пишіть мені в коментарях під цим відео.